Вітаю, друзі! Пропоную пограти в гру вікторину "Зимові свята". Хто приносить слухняним дітям подарунки в Україні? Як називається свято, на яке вода стає цілющою?
Світло пронесімо, в кожній хатині нехай
Скільки страв має стояти на різдвяному столі?
Україна колядує,
Що додають до куті українці?
Небі ангели співають, прославляємо.
Що можна знайти під ялинкою у новорічну ніч?
Колядує вся земля.
На чому взимку діти катаються з гірки?
Прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує,
Що можна зліпити зі снігу?
Бракує, кого бракує, не забувайте.
Новорічні вогники на ялинці називаються
Україна колядує, колядує вся
Яке дерево прикрашають на Новий рік? Діти, які ви знаєте зимові свята? Я впевнена, що ви дали всі правильні відповіді. До зустрічі, малята!